13 січня 1993 року Україна підписала Конвенцію про хімічну зброю – міжнародний договір у рамках ООН, який регламентує заборону розробки, виробництва, зберігання та застосування хімічної зброї. На 2023 рік до конвенції приєдналося 193 країни. Що таке хімічна зброя та як від неї вберегтись? Задовго до створення цієї конвенції, появи ООН та навіть до нашої ери людство вже використовувало хімічну зброю. Це вид зброї масового ураження, дія якого заснована на токсичних властивостях хімічних речовин. У V столітті до нашої ери під час Пелопоннеської війни давньогрецьке місто Платеї було оточене спартанцями. Вони вирішили спалити ворожі стіни смолою із додаванням сірки. Спробуй самостійно дописати рівняння реакції горіння сірки. Утворюється СО2 отруйний сірчистий газ. Невідомо, чи знали про це спартанці. Але велика кількість сірчистого газу в повітрі упродовж кількох хвилин призвела до проблем із диханням у платейців, що врешті-решт дало змогу спартанцям захопити місто. Під час 30-річної війни у 17 столітті для облоги фортець використовували так звані смердючі снаряди. Артилерія закидала снаряди, наповнені смолою, перемеленими кістками та шерстю тварин. Застосування смердючих снарядів не призводить до летальних наслідків, але густий дим і неприємний запах очевидно спричиняли дискомфорт. Періодом найбільшого використання хімічної зброї став початок ХХ століття, а саме Перша світова війна. 1914 року Франція вперше використала гармати зі сльозогінним газом етилбромоацетатом проти Німеччини. Сльозогінні гази спричиняють подразнення слизових оболонок, чхання, кашель, надмірне виділення рідин, сліз чи слизу з носа. Від цього людина втрачає здатність орієнтуватися в просторі. 22 квітня 1915 року під час битви біля міста Іпр, Бельгія, з боку німецьких сил прямував зелено-жовтий туман у бік французьких позицій. Це був хлор. Німці за лічені хвилини випустили близько 180 тонн смертельного газу. Хлор важчий за повітря, тому рухався за вітром майже по землі, осідав в окопах, бліндажах. За кілька хвилин загинуло близько 5 тисяч людей, а ще близько 15 тисяч дістали серйозні ушкодження. Хлор належить до задушливих речовин та в першу чергу пошкоджує дихальну систему, що може призвести до руйнування цілісності легень, а також вражає слизові оболонки, зокрема очі.
Майже 2 роки по тому на околицях того ж міста Іпр німецькі війська вночі використали нову хімічну зброю, яку згодом назвали іпритом. Іприт має шкірно-наривну дію, спричиняє запалення очей, на шкірі утворюються болісні пухирі, після проривання яких залишаються виразки, а загоєння може тривати місяцями. Іпритові виразки навіть після сходження залишають по собі пам'ять у формі рубців. У червні 1919 року було підписано Версальський мирний договір, яким було визнано поразку Німеччини в Першій світовій війні. Договір забороняв використовувати задушливі та отруйні гази, рідини та інші речовини, а також виробляти їх. Але, незважаючи на угоду, до початку Другої світової війни німці розробили хімічну зброю нервово-паралітичної дії, до якої належить зарин і зоман. Зарин є прозорою рідиною, яка під дією нагрівання, наприклад, від вибухів авіаційного удару, випаровується. Зарин потрапляє в організм разом із повітрям або крізь відкриті рани. Незначне вдихання зарину призводить до сильного отруєння, що супроводжується утрудненим диханням. Перші ознаки виявляються при концентрації 0,5 мг на літр повітря. Під час тривалого вдихання зарину з'являються судоми м'язів, запаморочення, що в подальшому може призвести до загибелі від паралічу нервової системи та зупинки серця. Зоман має подібну нервово-паралітичну дію, але втричі токсичніший за зарин. Погано розчиняється у воді, може зберігатись у навколишніх водоймах протягом кількох діб. Захиститись від нервово-паралітичних газів можна за допомогою протигазу та захисного одягу. Також існують антидоти зоману та зарину, наприклад, атропін. У накопиченні хімічної зброї Німеччині не поступалася Японія. В її арсеналі були фосген, люїзит та синильна кислота, які і раніше використовувались у Першій світовій війні. Фосген, інша назва якого карбонілдихлорид СО-хлор-2, це задушлива газоподібна речовина. Перші ознаки отруєння фосгеном з'являються після 4-8 годин після вдихання. Спостерігаються сухість очей, набряк легень і задуха. Антидоту фосгену не існує. Основний метод захисту – протигаз. Люїзит – це прозора масляниста речовина шкірно-наривної дії, подібної до іприту. При контакті шкіри з люїзитом утворюються пухирі, а потрапляння його в очі призводить до погіршення зору чи навіть сліпоти. Основними методами захисту є захисний костюм і протигаз. Синильна кислота, інша назва якої ціанідна кислота із формулою HCN, це прозора дуже летка речовина загальноотруйної дії, що спричиняє судоми, посиніння шкіри, пошкодження слизових оболонок, зниження тиску та зупинку дихання. Антидот синильної кислоти – ізоамілнітрит, а перешкодити потраплянню синильної кислоти в організм здатен протигаз.
Після підписання Конвенції про хімічну зброю деякі країни все ж порушили домовленості. Тож зараз ми розповімо про те, як реагувати в зоні дії небезпечних хімічних речовин. Перш за все, варто звертати увагу на сигнали хімічної тривоги, короткі гудки з певним інтервалом. Маємо попередити. Ми зараз надамо приклад цього звуку. Ознаками використання хімічної зброї поблизу теперішнього місцезнаходження можуть бути утруднення дихання, сльозливість очей у багатьох людей навколо, наявність чужорідних запахів чи газів. Якщо вибух або оголошення хімічної небезпеки застали тебе на вулиці, слід покинути місце ураження. Для цього потрібно рухатись перпендикулярно напрямку вітру, але не бігти, аби уникнути пришвидшення дихання. За можливості затримати дихання, прикрити дихальні шляхи та очі. Після виходу із зони ураження необхідно дістатись до закритого приміщення, найближчих автівок, укриттів, будинків та закрити отвори, двері, вікна. Також необхідно позбутись ураженого одягу. Його слід розрізати та заховати в пакет, якщо є, або тримати в окремому відділі приміщення. У більш безпечному місці варто перевірити офіційні джерела інформації про вид хімічної зброї. Якщо, як хімічну зброю, було використано швидкозаймистий білий фосфор, у жодному разі не можна торкатись цієї речовини голіруч. Необхідно швидко покинути місце її застосування, зняти одяг, перекрити доступ кисню до ушкоджених ділянок ганчіркою з водою та за допомогою підручних предметів прибрати частинки фосфору, які слід занурити у воду. Не можна мастити уражені місця пантенолом чи будь-чим іншим. Основна домедична допомога – це змочені водою пов'язки. Перебуваючи в безпечному місці, слід викликати медичну допомогу та перевірити інформацію з офіційних джерел. Якщо оголошення хімічної тривоги збігається з перебуванням у будівлі, необхідно негайно зачинити двері, вікна, затулити вентиляційні отвори, відійти від можливого місця проникнення небезпечних хімічних речовин. Також слід очікувати інформації з офіційних джерел. Якщо з офіційних джерел отримано інформацію про застосування хлору, після виходу з небезпечної зони слід піднятись на верхні поверхи будівель, адже хлор важчий за повітря і буде збиратися у низинах. Якщо хімічну атаку було завдано аміаком, то після виходу з небезпечної зони слід спуститись у підвальні приміщення. Аміак легший за повітря, тому буде накопичуватись угорі. Запам'ятай! Хімічна зброя – вид зброї масового ураження, дія якого заснована на токсичних властивостях хімічних речовин. До хімічної зброї належать речовини загальноотруйної дії, синильна кислота, нервово-паралітичні речовини, зарин і зоман, задушливі речовини, фосген і хлор, речовини шкірно-наривної дії, іприт і люїзит.
Якщо було оголошено хімічну тривогу, алгоритм дій поза приміщенням є таким: вийти із зони ураження, рухатись перпендикулярно до вітру, зайти в закрите приміщення, загерметизувати отвори, вікна, двері, вентиляцію, зняти заражений одяг, слідкувати за офіційною інформацією. Алгоритм дій у приміщенні: загерметизувати вентиляційні отвори, вікна, двері, відійти від можливого місця проникнення небезпечних хімічних речовин, слідкувати за інформацією з офіційних джерел. Бажаємо, щоб ці знання не знадобилися тобі на практиці. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!